Коли ви святкуватимете Різдво та чи знаєте колядку?
Буду святкувати, мабуть, два рази. Свята мало не буває.
А чи згадаєте колядку?
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така, дайте дядько п'ятака.
двадцять п'ятого грудня.
А чому?
Не знаю. Кажуть, що так це було здавна, українська традиція, а прийшла Росія, все змінила.
А чи згадаєте колядку?
Е, згадаю, це якраз що одну згадав, яку вчив ще із садочка. Е, коляд, коляд, коляда, у віконце заглядав, у різдвяну світлу нічку, запаліть на раді свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Завтра.
А чому?
Ну, не знаю, ближче б до душі.
А чи згадаєте колядку?
Ой, ви знаєте, я сприймаю вже ті, хто до мене приходять, сама не ходжу.
Завтра.
А чому так?
Ну як чому? Я слухала, виступав батюшка наш з цієї Богородиці, щоб привезли все огонь, і сказав, що двісті-триста років назад було, святкували. І ми туди в цю церкву ходимо.
А чи згадаєте колядку?
Добрий вечір. Е, да. Пане господарю, радуйся, земле, син Божий народився.
Сьогодні. Ну, це ж свят, святвечір, і потім двадцять п'ятого грудня Різдво. Так, за новим будемо святкувати.
А чому не сьомого січня?
Не хочеться святкувати з країною-агресором в один день.
двадцать пятого завтра.
А чому так?
Чому так? Я думаю, потому что мы в Украине, но у нас должны быть свои праздники. И это по истории, значит, мы перешли на это праздник и будем отмечать двадцать пятого.
А чи згадаєте колядку?
Не, не згадаю я щас колядку.
Взагалі, в традиціях нашої сім'ї святкувати сьомого січня, але, в принципі, не бачу нічого поганого, щоб святкувати це свято двічі. Воно дійсно таке дуже вагоме для нашого народу.
двадцять п'ятого грудня.
Чому?
Ну, вся Європа зустрічає, так. Ми вже вийшли з Радянського Союзу.
Розгублена я сама не знаю. Ну, як зазвичай моя внучка <laughs> двадцять п'ятого, то завтра буде Різдво, бо сказала, прийде колядувати. <laughs> Нас так, що будемо завтра, будемо по-новому. Але ж воно в Біблії пишеться там у книгах, що воно і раніше було двадцять п'ятого грудня, так що Бог його знає. Не то так і двічі будемо. <laughs>
Чи згадаєте колядку?
Колядниця, колядниця, добра з бандом паляниця, без меду не така, дайте баба п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бабажний. Це колись було, а теперішніх я вже й не знаю, бо я ще з тих, з тих, з тих <laughs> часів.